Коротеньке відео, українські ігрові, погода дождлива. Вже в мене розсаджені. Самці окремо сидять, окремо сидять самки, голуби відпочивають, заряджаються енергією на будущий племінний сезон. Зараз б'є яструб, і сокіл, і багато хижаків, і непогода, і вітер, і бурі можуть заносити далеко голубів. Тому зараз вони максимально відпочивають і виходять тільки е, в вольєр. Голуби повинні отримувати навіть зимою ультрафіолет. Для того, щоб давати потім з весни гарне потомство, вони повинні відпочити ці місяці від польотів, від всього. Тобто тихе, спокійне життя, без стресів і ексцесів, без хижаків. Відпочивають, виходять в вольєр, самці виходять окремо, самки окремо, отримують хорошу їду. Е, практично всі перелинявші. От така от ситуація на сьогоднішній день. Це українські ігрові високольотні. Сама літуча порода, яку я знаю, і не тільки я. Ті люди, які отримали цю породу в Арабських Еміратах, в Кувейті і в багатьох, я не кажу вже про європейські країни, Литву і так далі. Всі їх признають українськими ігровими високольотними. Фактично цю назву і дали європейці більше, ніж українці. Тому що в Україні ми їх називали, ну вони були головаті, щокаті, ми їх називали іранцями. В Ірані ця порода ніколи не була. Хоч головаті, хоч щокаті, ніколи в Ірані такої породи нема. І іранських кровей в тих голубах нема. Фактично основна селекція – це українці. Українці почала, започаткована порода була на Кубані українцем Валерієм Лисенко.
А потім е, основна селекція була проведена на протязі тридцяти років в Україні українськими голубоводами. З'явились всі різновиди окрасів, при цьому шліфувався політ. Саме основне в цієї породи. Хтось мені казав, яка там корона від духа до уха. Зрозумійте ви одне, що це не виставкові голуби. Тому, якщо трошки буде скошена корона, але п'ятнадцятигодинний високий польот з красивою грою, то це важливіше і це переважає. Для того, щоб цих голубів приймати на виставку, вони повинні приходити з протоколами польоту за сезон. Один протокол, експертна комісія, чотири-п'ять суддів, і зафіксований політ, і печатка Всеукраїнської національної федерації заводчиків всіх видів чистопородних птахів. От тоді такі голуби приймаються на виставку, як високольотні. Те ж саме, те ж саме треба приміняти і до миколаївських. Якщо ви їх називаєте тучерезами, то вони мають, перш ніж їх поставити в клітку на виставку, треба пред'явити суддям, які приймають експонати на виставку, протоколи польоту. Для миколаївського голуба, який устойчиво літає, без фігурних фігур вищого пілотажу, е, <laughs> як для високольотних е, перм'яків, допустим, гривунів я маю на увазі, е, вісім годин. вісім годин і порода зачот отримує і може приймати участь на виставках. Ви зараз знайдете донецьких, серпастих, торцових, подторцованих, подсерпачених, які будуть літати. Значить, ці породи не мають права приймати участі на виставці як високольотні, як виставкові, якщо хтось прийме. Ну, це не виставкові, там немає екстер'єру для виставки. Вибачте, будь ласка. Я не хочу, це наша порода, її треба відновлювати. Відновлювати, люди добрі, голубоводи, які займаються миколаївською породою. Е, послухайте здоровий глузд. І давайте щось робити, давайте спасати миколаївську породу.
Це порода, на якій я виріс, яку я з дитинства тримав. Зараз я її не, не тримаю, і, і тому що вона не високольотна і вона не тучерез. А я люблю високий і довгий політ. Тому я тримаю ті породи, які літають високо, довго і красиво. На цьому доброго вам здоров'я всім, натхнення і скоріше, щоб у нас в небі літали не дрони і ракети, а наші українські, українські, конкретно ще раз повторюю, високольотні голуби. Дякую за увагу.